Привіт! Мене звати Наталі і я фітнес-тренер з досвідом більше ніж двадцять років. І сьогодні я пропоную тобі зробити зі мною тренування, яке допоможе тобі позбутись сутулості, розкрити грудну клітку та розправити плечі, а також зменшити біль та напругу в попереку. Тож, якщо ти ведеш малорухливий сидячий спосіб життя, це тренування для тебе. Поїхали! Важливу роль в роботі з поставою грає дихання, тому сьогодні ми приділимо йому найбільше уваги. Лягаємо на бік. Плече і таз мають бути на одній лінії. Витягуємо нижню руку вперед, голову можна розслабити, шию і покласти голову отак на підлогу. І в нас верхня рука починає ковзати по нижній. Вдих. Сповзаємо рукою вперед, видих. Підтягуємо руку до себе. Зверніть увагу, що рука у мене повністю пряма і рух іде від плеч. Я тягну плече назад і верхня рука ковзає по нижній. Плече вперед і верхня рука сповзає. Тут видих і тут вдих. І ще. І тепер увага, продліваємо рух. Вдих, видих. Руки витягуються в одну лінію. І моє верхнє коліно, наче приклеєно до нижнього, воно не рухається. Вдих, рука наче пензлик малює півколо по підлозі. Видих, верхня рука заїжджає на нижню. Вдих, довгий такий вдих, видих. Руки витягуються в одну лінію. Вдих, видих. Верхня рука ковзає по нижній. Вдих, видих. Коліна все ще разом. Вдих, видих. А тепер дозвольте колінам розслабитись і ковзати верхньому коліну по нижньому. Дивіться, як це буде виглядати. Вдих, видих. Я повністю поклала лопатки на підлогу, але моє верхнє коліно з'їхало з нижнього, таз зрушив з місця. Знов вдих, коліно вернулось на місце. Знов вдих, Видих, верхнє коліно трошки підіймається, плечі, лопатки опускаються на підлогу. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо вам сподобався цей рух, ви можете продовжити до десяти повторень. Або продовжити зі мною, перевертаємось на інший бік, через спину. На спину, я так спиною до вас і повернуся, щоб ви бачили з іншого боку, що тут відбувається. І ми спочатку тільки ковзаємо верхньою рукою по нижній. Вдих, видих. Бачите, в мене рухається плече, рухається спина, а таз не рухається. І тепер поїхали півколо малювати рукою, наче пензликом по підлозі. Вдих, видих. Коліна залишаються разом. Вдих, видих, вдих, видих. У когось рука не дістане до підлоги. Це нормально. Це означає, що ваші суглоби поки що не досить, недостатньо рухливі. В когось рука буде ось так от йти по, в повітрі, да, літати. Це також нормально. Якщо так відбувається, не переживайте, продовжуйте виконувати вправу. Ще раз покажу, як може бути. Може бути, що рука зовсім не дотягуватиметься до підлоги, і це нормально. Ми не докладаємо зусиль, щоб її туди придавити. Ми робимо в своїй амплітуді. І тепер давайте дозволимо верхньому коліну ковзати по нижньому. От у в кого до цього, коли коліна були разом, рука е, була в повітрі, можливо, вона вже торкнеться підлоги тут. Можливо, може ще ні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тобто чверть кола в нас вдих і чверть кола видих. І ще один раз давайте зробимо вдих, Тут був видих. І ще вдих. І видих. Добре, перевертаємось на спину. Стопи поставили на ширині тазу, коліна на ширині стоп. Таз в нейтральному положенні. І ми наче подовжуємо задню поверхню шиї. Тобто ми не, не завалюємо отак, бачите, в мене подовжена передня поверхня шиї, а нижня напружена. Мені треба навпаки на, зараз подовжити задню поверхню. І якщо у вас такий кіфозний тип постави, да, плечі вже дуже сильно завернуті вперед, то вам доведеться під голову підкласти складений рушник або маленьку подушечку. А якщо у вас ще не дуже кіфозна постава, то беремо ось так от шию, витягуємо і підборіддячко так опускається, наче до грудної клітки. Плечики поклали, руки, руки тут можна покласти в сторони, а можна під голову. Замість подушечки можна використати власні руки. І вдих, я опускаю коліна, видих, підіймаю. В цій вправі ми не докладаємо жодних зусиль. Опускаємо коліно настільки, наскільки воно опускається. І важливо, щоб у вас опускались коліна, а плечі і руки залишались прижатими до підлоги. Тобто, якщо я ось так перевалююсь, це вже дуже велика амплітуда руху в колінах. Значить, не опускайте їх так низько. Вдих, видих. Вдих, давайте ще п'ять разів зробимо. п'ять, чотири, три, два, один. А тепер шию знов подовжили задню. Руки витягуємо в сторони, стопи разом і ногу закидуємо на ногу. І так само опускаємо коліна в сторону, так щоб у нас плечі залишались прижатими до підлоги. І опускати будемо на вдих, підіймати на видих. Вдих, видих, вдих, видих. Тут не поспішаємо в цій вправі. Виконуйте в одному темпі зі мною або повільніше. Видих, вдих, видих. Ще вдих, Видих. Якщо вам сподобався цей рух, можете повторити до десяти разів або міняємо разом зі мною. Особливо, якщо ви перший раз робите тренування, не робіть забагато одразу. Потрошку починайте і потім додавайте повторення, коли тіло буде звикати до нових рухів. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, плечі прижаті, задня шия до лап, видих, ще вдих і видих. І ще вдих і видих. Також, якщо вам дуже зайшов цей рух, ви не відчуваєте, що дуже сильно в ньому напружується щось або спазмується, або десь якісь болісні відчуття. Якщо цього немає, ви можете продовжити і зробити до десяти повторень. А ми рухаємось далі. Ми закінчуємо, підтягуємо до себе праве ліве коліно. І ноги я тримаю в руках. Тобто в мене прес розслаблений і стегна розслаблені. Якщо я відпущу, розіжму зараз пальці, ноги впадуть. Да? Я не тримаю їх цими м'язами, я тримаю їх руками. І також розслаблені повністю стегна я обертаю руками. Давайте зробимо п'ять разів в один бік і п'ять в інший. Дихати не забуваємо. І тут рух можна не прив'язувати до дихання. І важливий момент, ми не м'язами ніг і корпусу тримаємо ноги, а руками. І навіть тут я збираю свої стегна руками. І давайте зробимо в інший бік тепер. Також не прив'язуємо рух до дихання. Пам'ятаємо, що задня поверхня шиї подовжена. Голова лежить на потилиці і не падає на маківку. Не забуваємо дихати. І ще один раз. І далі буде два варіанти вправи. Якщо ви раніше не займались, це для вас щось нове, вам вже це досить важко дається, то ось так от просто катаємось. Якщо вже у вас є якась мобільність і ви можете дотягнутися до своїх стоп, то ось це в ідеалі я показую рух. Далі варіації. Ось так можна взятися. Якщо ви до стоп не до-, не достаєте, то ось тут за ручки. Або ось так можна взятись, або ось так. Різні варіанти, да? Ось цей для продвинутих.
Для гнучких, скажімо так. А інші варіанти для тих, хто прагне гнучкості. Ось так взяли, бачите, у мене тут дев'яносто градусів кут, тобто я не намагаюсь туди розігнути ноги, да? Я от, вони в мене зігнуті, і я злегка, зовсім злегка штовхаю коліна до підлоги. Не сильно, майже не штовхаю, просто тримаю ноги руками. І в мене ось так куприк і криж трошки піднялися від підлоги. Саме цього я і хотіла, щоб витягнути попереково-крижовий відділ. І ось так трошки катаємось розслаблено. Я зараз нагадаю варіанти виконання. Ось так для тих, хто не дістає для стоп, до стоп, да, за гомілку стоп можна триматись. Або ось так от за коліна. Всі варіанти хороші, для кожного свій. Тепер отак зібрали ножки і покатались. І опустили одну ногу, опустили іншу ногу. І через бік ми зараз будемо підійматися. Лягаємо на бік і піднімаємося. І дякую вам за тренування. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. І повторюйте це тренування регулярно, ви обов'язково побачите результат.